Що відбувається з вашим тілом, якщо не їсти цілу добу? В перші чотири години організм використовує енергію з останнього прийому їжі. Потім рівень інсуліну знижується і тіло починає адаптуватись до нових умов. Приблизно на шостій годині вмикається режим економії. Організм витрачає запаси глікогену з печінки та м'язів. На цьому етапі зміни в самопочутті майже не відчуваються. Після дванадцяти годин без їжі підвищується рівень гормону стресу кортизолу. Ви стаєте більш уважними та активними, мислите набагато швидше. Організм мобілізує всі ресурси, аби допомогти вам знайти їжу. Після шістнадцяти годин тіло майже повністю витрачає глюкозу і переходить на використання жиру як основного джерела енергії. Починається процес ліполізу, спалювання жиру. На двадцять четвертій годині печінка переходить в режим кетозу. Жир перетворюється в кетонові тіла, альтернативне паливо для мозку та тіла. Саме тут починаються потенційні ризики. Може знижуватись активність щитоподібної залози, уповільнюватись обмін речовин, тому виходити за межі двадцятичотирьохгодинного голодування без нагляду фахівця небезпечно. Ось так працює організм під час добового голодування. Напишіть в коментарях, чи був у вас досвід подібного голодування і як ви його перенесли.